Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити термоповітродувку DeWalt D26411. Інструмент застосовується для видалення лакофарбових покриттів, відтавання замерзлих металевих труб, відшарування кахлю, мастик і шпаклівок. Діапазон робочих температур може встановлюватись від 50 до 600 градусів. Є спеціальний регулятор температури. Модель виготовлена з міцного матеріалу і має ручний регулятор повітряного потоку. Фен оснащений потужним електродвигуном з ефективною системою охолодження. В комплект входить конічна насадка і насадка риб'ячий хвіст. Також варто відзначити невелику вагу і можливість стаціонарної установки. Інструмент має зручну рукоятку, також надійний мережевий шнур. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.